І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Діодор U A на T сімдесят один D A, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, ну що, ми на імбо ЛТшці, на імбо американській ЛТшці. У нас бачимо магазин на шість снарядів. Це такий фонтанчик. Раніше це була прокачувана техніка, а зараз це колекційна техніка, яку можна просто за срібло купити. Заїжджаємо на позицію, зустрічаємо ворогів, вмикаємо режим дуельна дуель і перехлопушуємо любого ворога просто в хламіще, <laughs> що ми тільки що й побачили. Але втратив, бачимо, багато Х П. Ну це просто на перекаті втратив Х П. Заїхали ми на полочку. Будемо тепер оці ворожин, які знизу там суперники ще не вискочили на полочку, теж на ЛТхах всі. Я думаю, будемо там їх перехлопушувати потихеньку. А тут ще й ПТХ проїхала. КВ. Чудово. Заряджаємося, комфортне зведення, влучність тут теж непогана. Бачимо заряджені підкалібри, є у нас ще й е, комуляки. Ну, я думаю, що комуляки це у нас вже поліпшені, так, вони вже дуже дорогі. Ну, в принципі, нам вистачає е, ось, е, наприклад, проти ЛТшок, так, нашого рівня, <laughs> то вистачає нам і навіть ось проти ПТшок. Пробиття без проблем. Один ворог уже знищений, тисячу з копійками настріляно. Я дуже, до речі, багато бачу е, цю ЛТшку в грі, тому я думаю, що е, ЛТ-води, ну, ЛТ-водам на замітку, хто хоче, ну як, це більш як, не розвідник, так, а, скажімо, такий шпигун, шпигун-диверсант, так, який виїжджає, може навіть по тилам проїхати, у нас і швидкість, і маневреність непогана, по тилам проїхати, можемо ось так засісти на дальніх дистанціях, постріляти ворожин. Но ми, правда, не в топі, так, і нам буде проблематично вже такі ось тяжі пробивати. Ну, в принципі, в принципі, як вони там виїжджають просто бортом, то це у нас без проблем. Все буде залітати. Навіть по дальнякам бачимо, що непогана влучність, правда? Ну що, два чотири не в нашу користь по бою. Треба брати бій в свої руки, треба вмикати режим е, е, такий лазутчик, так, диверсант, <laughs> як я сказав. І вже виїжджати по тилам, мені здається, проходитись. Ось ще ніяк ось під гіркою там багато техніки стояло, ще ніяк не можуть наші братіші їх повибивати. Вже п'ять чотири, шість чотири, дуже швидко так бій проходить. Поки що постріляємо по центру, тут є перекатка.
Семовенте. Ні, Семовенте нам не видно. Ну що, треба там суперхелькета, напевно, забрати, в нього вже там ХП небагато. Так, у нас демедж від пострілу не дуже великий, але, в принципі, от шість снарядів. шість снарядів випустив, я думаю, що це е, перекриває те, що у нас невеликий демедж. І ми не спускаємо проджету з гуслі і до побачення йому кажемо. Два вороги знищено, поїхали далі. Мені здається, тут буде багато ворогів. Давайте ставити ставки. Потихеньку вже вирівнюється бій. Там, я так розумію, що проблеми в нас е, от по тій ущілині по першій лінії, там де тяжі рубляться, так. А АМікса ми, напевне, такого тяжа не проб'ємо. Навіть він так ромбом стоїть. Ми побачимо на підкалібера. Поки що ні, ні одного пробиття. <laughs> Ніяк, по дальнякам ніяк. Добре, виходимо на КД. Ну, я б що зробив? Я б зараз полетів, в принципі, в нас ХП хоч і небагато, але ми можемо там АМД забрати. Що все ж таки там стоїть ще поки що. Е, ну, стріляти нам знову в тяжа. Ми бачили, що весь магазин всадив, не пробив. У суперника там вже натанкування нормально так. <laughs> Натанкував. А АМД, бачимо, попер нашою сушкою битися. І це не чудово, він може закрутити її. Чудово. Наш братіш нормально з ним справляється. Де? Ще, напевне, артилерія стоїть на А нуль, мені так здається. Ніяк у нашого героя поки що немає сміливості поїхати на ем ікс тринадцять сімдесят п'ять. тринадцять сімдесят п'ять, до речі, дуже популярний, так? І от T сімдесят один D A. От поправте мене в коментарях, дуже багато на них грають. Я колись навіть чув, що на T сімдесят один D A дуже, ну, на сьомому рівні найбільше зіграно боїв. Ну, такий фонтанчик. Ну, Семовенто. Семовенто приперся, він тут броніщем своїм, е, думав, зараз всіх прихлопушимо. В цей момент ми таку вилазку зробимо. Заїдемо йому в корму, але підсвітився. Він вже, напевно, чекає нас. Буде дуель на дуель, так, чекає. Як його тепер пробивати? Ну, зарядив камуляки, ну, мені здається, що і не проб'є в лоб. одинадцять одинадцять по бою, просадки по ХП немає, в принципі, все чудово. Зараз, якщо ми розберемося з цим е, Семовенте, так, ми його перехитримо зараз. Вмикаємо режим хитруна, хитрунця, так, і об'їжджаємо повністю по кругу. <laughs> Ну, дивіться, там все ж таки по першій лінії там наш Льове тримається. До нього під'їжджає вже сушка в допомогу, тому що він там сам не справиться. Ну, а ми намагаємося зараз е, бронючу петеху перехитрувати. Нам треба йому заїхати взад. А, чудово він поїхав, він думав, що наш герой поїхав вперед. Помил. Це була помилка. Ах, не пробив. Чудово. Чотири вороги знищені. Тепер за артилерію. Навіть вон там маякнули, що там артилерія, так я розумію. За артилерію і буде проти нас два тяжа. Буде така епічна дуельна дуель. Наша сушка, бачимо. Е, ну, наша сушка стала чому там в самому кутку? Напевно, що в них, в неї теж не дуже багато Х П. Кудись лізти, вона картонна. А ні, пішов, пішов вперед. А нам тепер наша задача зробити вилазку в тили суперників, забрати, вирізати артилерію. Тому що ще артилерія може багато шкоди нанести. Так, в цей момент вирізають нашу артилерію. Каро П вісімдесят вісім, а Т сто п'ятдесят я навіть і не знаю де. Можливо, так, знайшли ми. У нас дуельна дуель. Бабах, е, з бабахою, хотів сказати, е, з ПВХою. Чудово. Заходимо на КД, і я так розумію, що Карота з Т сто п'ятдесят поїхали на захоплення нашої бази. Вони вже розуміють, що е, тут є тащер, який вже п'яти, п'ятьох знешкодив, який вже три тисячі настріляв на сьомому рівні. Попрошу звернути увагу. <laughs> Ну, нам ставати на захоплення немає сенсу, вони приїдуть, нас перехлопучать. Отже, що робимо? По містку я б теж не поїхав. Хоча, по містку, в принципі. Так, все ж таки стають, я був правий, стають на захоплення. Тут ми їх не пересвічуємо. Хоча бачимо огляд цього танку аж на всю карту, так? Це ж все-таки танк для розвідки. <laughs> Ну, він у нас в цьому, е, знаєте, це танк для розвідки, але я б його назвав би шпигун диверсант. Ну що, вони не підозрюють, що ми заїжджаємо. Головне, щоб стояли Задньою частиною <laughs> корпусу. Ах, перестрілка у нас тут що. А тут скіліще вмикнув. Так, два, три снаряди у нас залишаються. Якраз їх повинно вистачити на каро. І сушка, щоб допомогла. У нас шість ворогів знищено. Ну, ми можемо віддати одного ворога сушці. Добре. Добрий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.